Мої вітання! З вами Блокнот художника, і ми продовжимо сьогодні тему перспективи. Два відео по тому, на початку знайомства з перспективою, я розповідала про кубічні форми, які будуються за допомогою двох точок на лінії зору. Сьогодні ми спробуємо побудувати об'єкти, використовуючи саме це правило. Однак, в відмінності від звичайної кубічної форми однієї, ми використаємо декілька. Наприклад, стопочку книг, які ви бачили на обкладинці цього відео. Отже, щоб згадати і зрозуміти, як побудувати цю роботу, цей малюнок, потрібно орієнтуватися на те, що кожен підручник буде мати різні точки сходження. І якщо використовувати правило, це зробити дуже складно. Тому для початку я використовую так звану лінії перенесення. Тобто візуально провіряю олівцем напрям нахилу кубічної форми, тобто книжки. Ми маємо для початку зрозуміти її пропорції. Тобто, наскільки ребра, передні ребра книжки, ну тобто лінія, яку ми бачимо найближче, знаходиться до нас у пропорційному відношенні. Звучить складно, краще просто показати. На прикладі тих книжок я проведу лінію, як ми робили на звичайній кубічній формі. У нас є лінія, яка найближче до нас, ребро книжки, яке ближче до нас. Книжки складені майже в одному порядку і має лише деякі здвиги, так? Тому я беру висоту наших трьох книжок і розділяю їх на три частини. У мене є ось тут книжка найвища, вона трошечки здвинута вліво. Потім іде центральна книжка, і третя також трошечки здвинена вліво. При цьому відрізки між ними також є, тому я роблю ось так і ось так. Це моя перша книжечка. Піднімаю трошечки вище і ставлю ребро другої книжечки. І так само роблю з третьою. Вони не знаходяться прямо на одній лінії, ці точки. Як ви бачите, вони мають між собою проміжутки, тому що книжка по своїй структурі трошечки об'ємна. Плюс другий підручник, він посунутий далі від нас. Тому отут я роблю простір. І тепер, користуючись олівцем, просто перевіряю на підручнику, дивлячись, в якому напрямку вона нахилена. У мене найнижчий підручник, з якого ми почнемо, має ось такий нахил.
Я примружую одне око і використовую олівець як лінійку, щоб спрямувати промінь. Пам'ятаєте промінь? Це точка, з якої виходить лінія. Це і немає кінця, це промінь. Саме це я роблю із нижнім підручником. Перевіряю за допомогою променя напрямок звуження цієї книжки. Відповідно, наступна верхня точка піде в тому самому напрямку, тобто десь ось тут буде лінія зору, яка нам потрібна для того, щоб зробити перспективу. Тобто я звужую всі деталі туди, не використовуючи дуже сильно, ну, різку цю перспективу, але я просто її показую. Отже, тепер іду в ліву сторону. У мене так само є лінія сходження, і я переношу її візуально, інтуїтивно, хто як хоче, так і назве, за допомогою олівця. І знову проводжу перспективну лінію. Це ж саме я повторюю і з верхньою лінією. Тут звуження дуже маленьке, маленьке насправді, тому щоб перевірити, чи є в мене перспективка, я перевіряю висоту ось цих відрізків, ось тут і ось тут. Все, перше перспективне зображення у мене тут уже готове, так? Залишилося вирішити, яку ширину ми бачимо по відношенню до центра, да? З правої сторони відносно до лівої. Це називається пропорція. В моєму випадку раз, два, три. Книжка ділиться на 4 частини. Якщо для мене оце буде ширина, отже, я розділяю на 1 і 2, 3 частинки. Перевіряємо. Раз, два. І ось тут буде завершуватися наша композиція книжок. Але оце лише верхня лінія. Нижня книжка набагато вужча, тому я помічаю ось тут. Для чого потрібні ці лінії? Для того, щоб зрозуміти, куди далі вести. Отже, у нас є нижній край нижнього його підручника з однієї сторони і з другої. Відповідна точка не має свого, ну, ми не можемо зрозуміти, куди її відправити. А все дуже просто. Ми її ведемо в протилежний бік, тобто ось до цієї точки сходження. 1, 2, третя лінія. Намітила, і це саме зроблю і з ось цією точечкою. Я відправлю її до правої точки сходження. І маємо невеличку кубічну форму. Я не буду її повністю промальовувати, тому що зверху буде наслаюватись наступна книжка. Але в мене є ось тут відмітка і ось тут, щоб можна було промалювати книжки. Ідемо далі.
Наступна книжечка знаходиться ось тут. Вона трошки перекриває собою цю обкладинку попередньої, тому я регулюю і піднімаю цю точку трошечки вище, щоб мені було видно ось цей край. Знову перевіряю лінію нахилу. Лінія нахилу середнього підручника находить на попередній об'єкт, скажімо так. Ось вона. І ми тут вже бачимо, що у нас тут буде вже, зрізаний підручник, і ці точки нам не потрібні. Я їх зразу витру, щоб вони нас не путали. Отже, є друга лінія. Чудово. Беремо висоту свого підручничка і робимо те ж саме з перспективкою його, зводячи десь в цю сторону. Як ви бачите, перша точка була ось тут, а друга вже другої книжки, точка сходження вже зовсім в іншому місці. Те саме я роблю із наступним краєм. Перевіряю за допомогою олівця напрямок сходження цієї лінії і переношу її на малюнок. У мене він ось так. Вирівнюю, щоб було гарно. Бачите, не завжди лінії виходять рівні, тож не будьте до себе сильно строгі. Звіряючись з оригіналом, у мене закінчується обкладинка десь ось в цій зоні. Тож, проводячи знову перспективку, я вже маю наступний бік підручника. Ось так. І перевіряю, чи ніде не збилася, чи не вийшло в мене зворотньої. Все чудово. Дальня сторона вужча, ніж ближня. Отже, все зроблено правильно. Якби було навпаки, це була б вже зворотня перспектива і вважалося помилкою. Підтираю все лишнє, щоб не запутатися в лініях. Дану точку зводжу до цієї лінії, до цієї точки сходження. Можна трошки не так сильно різко, ось так. Все, у мене є приблизні орієнтири для наступного підручника. Лишилось знайти лише ось цю праву сторону. Також, орієнтуючися зорово, я обрізаю цю книжку десь до ось цих габаритів, да, до ось цієї зони. Я одразу намалювала самий підручник, а ось тут точка її обкладинки. І я її також легенько типу зводжу до протилежної точки сходження, щоб у мене одразу вже замальовувався певний результат. Так? Прибираємо усе зайве.
Для того, щоб було зрозуміло, так? Це ж саме можна зробити і з верхньою частиною книжки. Однак в моєму оригіналі не видно зразку, з якого я змальовую, не видно навіть цієї частини. Переходимо до третьої книжки. Третя книжка у мене трошечки такі паперові обкладинки. Тож дивіться, ось тут вона піднімається, обкладинка, і я знову піднімаю свою точку і перетягую висоту трошечки вище. І продовжую перспективне з'єднання уже до іншої зони. В моєму випадку книжечка ось так перекривається. Проводжу перспективну лінію. Прибираю, ай, олівець вискочив. Прибираю зайві лінії. Ця вправа дуже важлива і дуже корисна, коли ми вчимо саме оцю побудову перспективного сходження, оскільки перспектива – це основа будь-якого малюнку, навіть коли в нас мова йде, наприклад, про натюрморт з використанням круглих форм. Тож тренуйтеся, і у вас все вийде. Сходимось у наступній лінії. Все, товщина підручника у нас є. Так як ми показали, що це буде ширина нашого малюнка, я одразу обмежую довжину цієї книжки з правого боку. Йдемо далі. Знову за допомогою олівця я намічаю лінію сходження верхнього підручника по перспективі. Щоб далеко не йти і не гратися з можливими точками сходження, я це перевіряю з натури. Ось така у мене вийшла лінія. Є. І це саме роблю з наступною. Перевіряю цю сторону з цією. Є звуження, отже, все добре. Та також показую ширину книжки. Десь ось так. Вона виходить за межі нижнього підручника, навіть трошечки менше. Готово? І лишилось знайти верхню палітурку, щоб зрозуміти, який вона матиме вигляд. Наша побудова в кінцевому результаті. Якщо ви сумніваєтесь насчет свого перспективного сходження, ви можете перевірити ось ці широти, тобто ближню широту і дальню. Як ви бачите, є звуження, отже, все у вас виходить правильно. Це саме ми робимо і з цієї сторони. Також зводимо вже до точки напроти.
І так само можемо перевірити по довжині з однієї сторони і з іншої сторони. Є перспективне сходження, отже, побудова виконана правильно. Ставимо узагальнюючу крапку, щоб нічого не збилося, і прибираємо всі зайві лінії. І в нас вийшла ось така цікава композиція. Наводжу лінії, показую випуклість палітурки в переплетенні. Ось так. Роблю випуклість знизу. Тут у нас іде палітурка, а це вже самі сторіночки. Прибираємо непотрібні лінії. Оце будуть наші сторіночки. Знову палітурка 1, палітурка 2. І ось тут у нас сама книжка. Також із об'ємною палітуркою. Навіть ось такої товщинки може бути. Так. І остання книжка, ось вона. Вона має паперову обкладинку, тож вона так сильно не виділяється в загальному контексті. Коли ми, наприклад, хочемо намалювати шрифт на надпис на наших підручниках, для цього ми також використовуємо той самий прийом. Ми теж зводимо всі лінії по перспективці і тоді вже будуємо наші написи, ну і малюнки в межах ось цієї перспективи. Така робота у нас вийшла. Можна розмістити десь ось так лінію столу, на якому вони стоять. І в наступному відео спробуємо їх затонувати. Все, дякую за увагу. І сподіваюся, що у вас вийде побудувати цю композицію. Ставте лайк, підписуйтеся і пишіть, яку тему б хотіли побачити наступного разу. Всім гарного дня!